Доброго дня, Миколаїв, п'ятнадцяте червня, двадцять четвертий рік. Нарешті пішов у наших, нашій місцевості дощик невеличкий, але трошки промочив. Під кущами, де смородина, то там сухо. Якраз вчасно полити. Тому що, чому зараз вчасно полити? Тому що поки хмарно, поки сиро, якраз пройде ота волога до коріння і потрібно небагато води, тому що під час посухи ви полили, воно зразу випарилося. Сьогодні піде мова про лохину. Про лохину, яку ми купували, про сорти і все остальне. І у нас вже достигла одна лохина. Маємо на сьогоднішній день ось такі кущики лохини, які в нас зростають. Це другий рік. Ми купували їх як, як трирічні. В минулому році на цих кущах, що я показую, врожаю не було. В цьому році ось так гарно зав'язались. Накрапає дощик. До речі, хто слідкує, що в лохині я показував, ми виливали, коли робили напій винний. Ну, не напій винний, напій винний це не справжнє вино, а ми справжнє вино робили. І ми, воно кисле, і щоб закислити, в якості підкислення ґрунту я виливав ось ту мезгу, як кажуть, під кущі. І у нас було повиростало. Я казав, що то з яблук ми робили. А виявляється, воно все сплошну зійшло. Я тут вже все прибрав, по краях трошки лишив. Не знаю для чого, хай росте. Виноград. Це у нас виноград. Ось така у нас ситуація по лохині. Бачимо, назву ми не знаємо, тому що ми купували в однієї людини. Скажу відразу, на Фейсбуці є в нього група, ну не група, а як сторінка, де він продає лохину і дерева. І в нас так персики дуже, майже всі не збіглися з сортами, то я не маю надії, що лохина буде по сортам. Але мені головне, що є ягода. Поки я не займаюся продажею сортів, то ми маємо ягоду, і це добре. Ось ми дійшли до лохини, яка у нас вже достигла. Дуже крупна ягода. Хто розбирається, розуміється на цьому, прошу вас написати, на що це схоже, на який сорт. Я ось так ягідки з усіх сторін покажу, як можливо. Лохина достигає поступово, є вже стиглі ягоди. В минулому році ми отримали на декількох кущиках врожай.
Спробували, зрозуміли, коли і як його більш-менш як куштувати, тому що як і кизил, як я казав, треба знайти. Це у нас кущі, які пропали. Це посадка, тому що посаджено, це посадка. Наш метод посадки зростають лохина. Ось і ось так держу телефон, тому що йде, почався дощик. І щоб не попали краплі. А ось це так, як рекомендують усі. Бачите, це два кущі посаджені. Хто слідкує, той знає, про що я і як. А ні, то заходьте в списки відтворення лохина і дивіться, як правильно саджати. І для того, щоб підтвердити факт, що це, ну, це як рекомендують усі, а ті ми саджали всі, що у нас вон вегетують, так як ми саджали, як я показую. Заходьте, я ж кажу, дивіться. І ми в цьому році придбали, ну, знову ж в тієї самої людини. Ну, Бог з ним. Я вже попідписував сорти. Так воно не так. Головне, щоб були ягідки. Ми знову посадили так же ж. Виняли з контейнера і просто посадили в ґрунт. Ну, <laughs> я вам скажу, у нас не вийде так, як з цими кущами, тому що <laughs> тепер ми знаємо, що буде ось такий результат, і ми, ми більш ретельно за цим кущем доглядуємо. Але, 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 ось ці кущі, що ми зробили по своєму методу посадки, вони добре ростуть і зростають, і ми знаємо, що вони на слідуючий рік буде з ними все добре. Бачимо, тут теж починає достигати якась ягідка. І що тут у нас підписано? Патріот чи Петріот, чи як. Чи так, чи не так сорт, не знаю. Нам головне, щоб було смачно. Готували ми ґрунт для посадки власними руками, не купували ми куплений, так сказати, магазинний торф. Ми робили свій торф. Все. Такий огляд лохинки. Почалося дозрівання, плодоношення у нас почалося. Ось такі у нас тут ще посаджений. Бачите, який кущ смородини, яка велика ягідка і як вона заліплена. Але то буде все інше. Інше вже огляд, можливо, сьогодні про наші гранати, які почали квітнути. Не знаємо, чи щось зав'яжеться, тому що там є чоловічі, жіночі. У нас квітки вон відпадають. Про наші фундуки, які ми вирощуємо ось так гарно в цьому році. Ну, не в цьому році, це шедевр завжди зав'язується. Нашу хурму, яку ми плануємо сьогодні під дощик досадити, у нас ще багато сіянців.
Наша підщепа, наші хвойники і все. І наша актинідія, яка зростає. Цікаво, лишайтеся в нас на каналі, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. І буде все добре і в нас, і в Україні. Дякуємо Богу, так сказати, і природі за те, що з нами все ж пожаліла нас і дала нам дощика в велику таку спеку. І дякуємо обов'язково воїнам за те, що ми ходимо по цій землі українській і маємо змогу вирощувати врожаї і підтримувати своїх воїнів. Дякуємо воїнам за все. Хай їх Бог береже.